сорок спортсменів з усієї Київщини взяли участь у чемпіонаті області з легкої атлетики серед людей з ураженням опорно-рухового апарату, слуху, зору та розумово-фізичного розвитку. Змагання проходили з таких дисциплін, як біг на шістдесят, сто, двісті та вісімсот метрів, а також метання м'ячика, стрибки в довжину з місця та розбігу. Дійство відбулось на стадіоні «Трудові резерви». Змагались за першість учасники різних нозологій віком від одинадцяти і до понад тридцяти років. Як зазначили організатори, легкоатлетичні змагання проводять з лютого в манежі, а за гарної погоди – на стадіоні.
Завжди на змагання хочеться краще. От і зараз те ж саме. Але у мене ще не закінчилося, ще буду стрибати.
Чим взагалі ви займаєтесь, яким видом спорту?
Паратриатлон – це плавання, велосипед і біг.
Так, я задоволений, крім біга. Того, що в мене було два, двадцять три нуль три.
Ну, приймають спортсмени, які в нашій, в нашому обласному центрі «Інваспорт» тренуються. І, значить, це проводиться на цих змаганнях відбір на спартакіаду всеукраїнську «Повір у себе» і дорослий чемпіонат України з легкої атлетики. Для дітей основні результати, республіканські змагання, а потім почне виступати в міжнародних змаганнях. Небагато, але будуть і такі.
На рік, зокрема, легка атлетика в Білій, в Білій Церкві може бути десь п'ять-шість змагань, не одні змагання, це точно. Спортсмени готуються, беруть участь з задоволенням, запрошуємо з різних міст Київської області. Ну, зараз в зв'язку з цією ситуацією, то не завжди можуть, мають можливість прийняти участь, тому що фінансування нам в цьому році взагалі урізали. У нас дуже мало, спортивна робота взагалі не фінансується, можна сказати так. По Білій Церкві, да. У нас по Білій Церкві виділені кошти, нам на інваспорт бюджет сто п'ятдесят тисяч місто нам виділило, тому місто у нас фінансує достатньо, а область взагалі фінансування немає.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.